Як, граючи в мапу, сенс якої знаходити нові блоки та предмети, щоб розширювати свій простір для знаходження нових блоків та предметів, можна зрозуміти, що вас бісить Майнкрафт? Так, саме Майнкрафт, а не мапа. З одного боку можна було б сказати, ну типу ти обмежений в просторі і тебе це повинно бісити. Але ні, насправді це не так болісно, як могло здатися. В цілому сенс мапи прикольний. Вам треба знайти усі блоки та предмети, які можна отримати легально в виживанні без читів. Але деякі предмети зав'язані на мобах, наприклад, слимаках, жабах, козлах. Коли ми лише починали грати на цій мапі, ми думали, що вдвох ми швиденько все зробимо, все знайдемо, все отримаємо. І на початку це було доволі цікаво і весело. Ми шукали, які ще найпростіші предмети ми не знайшли, щоб на декілька блоків розширити світ, тому що вже поряд з границею ми бачили нові блоки, яких у нас ще не було. І я навіть хотів викласти повне проходження цієї мапи, але коли кількість годин перейшла за 10, я зрозумів, що повного проходження не буде. Тоді я подумав, що зможу пересказати погодинно, що було цікавого знайдено в той чи інший момент. Але коли час гри вже перейшов за 24 години, я зрозумів, що навіть короткий переказ буде неможливий. На даний момент я витратив на цю мапу вже більше 46 годин і знайшов 994 предмети з 1047. Чому ж так довго це зайняло і чому я її так і не пройшов? А справа якраз в механіках самого майну. Більшість часу після 20-ї години проходження – це АФК, тому що мені треба було дочекатися появи того чи іншого моба. Наприклад, жаб. Я чекав декілька годин поряд з мангровими болотами, я намагався їх спалити, щоб було більше місця для спавну, освітити, стояв поряд, стояв далеко. Я втомився стояти. Але врешті-решт я дочекався появи жаб і зміг отримати з них відповідні блоки та предмети. Ще один моб, який у нас вперше з'явився лише через 7 годин, а за увесь час він з'явився лише 4 рази, це мандрівний торговець. В чому тут сенс? Тому що в нього є речі, які можна отримати на цій мапі лише через нього. Ну або я просто не знайшов те єдине дерево темного дуба, яке доступно на цій мапі, щоб отримати з нього саджанці та листя. І так з усім. Козел на мапі був лише один, і той без рога, який з нього треба було вибити. Більше жодного козла на мапі я не бачив. Я стояв в горах декілька годин, я бігав навколо них вдень і вночі, я так і не дочекався того сраного козла. Ще один приклад – це патруль. На початку гри ми бачили 3 або 4 патрулі, і це було в межах 10 годин. Після цього я не зустрів жодного. А мені треба вибити тотем. І це саме механіка Майнкрафту, а не обмеження мапи. Тому що усім цим мобам є місце для спавну, але вони цього не роблять.
Так, звісно, в звичайних обставинах я б просто пішов шукати інший біом, в якому ці моби заспавнилися. Я міг би відійти від дому і на 1000, і на 10 тисяч блоків заради цього. Але подумайте самі, нащо? Якщо поряд з вами вже є потрібний біом і вам просто потрібен один моб. Але маємо, що маємо. Скоріше за все, я не буду намагатися отримати 53 предмети, які мені залишилися. Там є платівки, там є квітки, знову ж таки, які теоретично можна було б купити у мандрівника. Там є речі, які можна отримати лише з мобів. До речі, в Енді я побував, але дракона не чіпав. Того що з нього можна отримати лише яйце, дихання і потім створити з нього зілля і стріли. Я просто побудував дуже великий міст до найближчих островів, і мені дуже пощастило, що там одразу було місто з елітрами. Таким чином, я отримав з Енду майже усі можливі блоки. Про саму мапу можу сказати, що вона дала мені змогу отримати ті предмети та блоки, які я раніше ніколи не отримував. У мене, до речі, про це є окреме відео. А ідея з тим, що світ від цього розширюється, прикольна. Пишіть свої коментарі, чи грали ви на цій мапі та скільки годин вона у вас зайняла. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!